Передвиборчі непорозуміння між народним депутатом України Юрієм Дерев'янком та Центральною виборчою комісією розпочались у 20-х числах вересня, коли обранець від народу прийшов реєструвати свою кандидатуру на позачергові парламентські вибори. ЦВК відмовила і йому, і представникам політичної партії «Воля», посилаючись начебто на недосконалість документів, поданих Юрієм Дерев'янком та його однопартійцями. Народний депутат пішов до суду.
Суд ухвалив рішення про незаконність постанови Центральної виборчої комісії щодо відмови в реєстрації нашим кандидатам. Це паралельні процеси, між собою не пов'язані абсолютно. Суд прийняв рішення про скасування цих постанов. Центральна виборча комісія на своєму засіданні зареєструвала наших кандидатів, яких вона попередньо відхилила, відмовила в реєстрації і пообіцяла, що всі інші кандидати, які в нас там йдуть на черзі далі, так само будуть зареєстровані.
Київський апеляційний адміністративний суд задовільнив позов партії «Воля» щодо незаконних дій членів ЦВК і скасував скандальну постанову цієї комісії. У той час Вищий адміністративний суд України, до якого звернулась ЦВК з апеляційною скаргою з даного приводу, цю скаргу не задовільнив.